Коли в світі гасла надія, коли темрява покривала землю, всемогутній Бог, Батько Небесний, через свою любов до людини знайшов вихід, який змінить усе в світі. Він вирішив віддати свого єдиного сина, щоб дати нам майбутнє та надію, щоб світ надії знову засяяв у кожному серці, хто повірить в нього, щоб зробити щасливим наше життя, щоб спасти кожного з нас. Але до того він повинен був народитись. Він, наш Господь Ісус Христос. Він повинен був народитись в яслах, серед тварин, у маленькому місті Віфлієм. Були люди, які прийшли привітати сім'ю з цією чудовою подією, але їх було небагато. Прийшли вони тому, що чули Бога і йшли за зіркою, котра привела їх на це місце. Але на небі відбувалось те, чого не могли бачити люди. Лише частину цього свята побачили пастухи у полі, коли їм явився Янгол Божий. І ось раптом з'явилася з Янголом сила велика, небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». А що відбувалося у хліву? У хліву були тато і мама, і поряд спав їх, на перший погляд, звичайний хлопчик, але з незвичайною великою долею від Бога. Завдяки тому, що Ісус народився, світло цієї зірки надії зараз горить і продовжує загоратись у серцях мільйонів людей по всьому світу. Кожен, хто вірить в нього, не буде засоромлений. Кожен, хто вірить в нього, має життя вічне. Кожному, хто вірить в нього, все можливо. Дякуємо, Ісус, що ти народився. Дуже любимо тебе.